Що хотів би вам сьогодні показати. Ось дивіться, це полуниця, яка ніколи не підмерзає. Тобто цвіт цієї полуниці ніколи в мене ще ні разу не підмерзав. Тобто Альба вже дозріває, Бріла дозріває, а ця полуниця тільки-тільки цвіте. Це в нас є Мальвіна. Це один із сортів, який не боїться приморозків по цвітові, тому що це дуже і дуже пізній сорт. Квітконосів в неї тут багато є. Вона непогана в неї врожайність. Да, звісно, не така, як в Альби буде, не така, як в Бріли або ж в Азії. Врожайність цієї полуниці буде середня. В неї дуже такий листочок такий грубуватий. Це один із сортів, який завжди буде полуниця. Але це є німецька селекція цієї полуниці, але в неї є один нюанс, так як і в кожній полуниці. Цю полуницю може знищити одна єдина річ, тобто одна комаха. Це є тріпс. Тріпс найбільше любить мальвіну. Тобто він не так на Азії буде, не так на Брілі буде, але на мальвіні він буде завжди. Тріпс завжди на цій полуниці є. І якщо не обробляти від тріпса, він висушує ягодку до, до такої степені, що ця ягідка стає притерно-притерно солодка. Тобто неї неможливо їсти від того, що вона дуже така солодка і суха стає. Так що, цей сорт є досить непоганий. Вся полуниця закінчиться, а, брі, а мальвіна тільки-тільки буде починатися. Так що, тільки починається цвіт. Це у нас є полуниця Мальвіна німецької селекції. Так що буду закладати розсаду. Хай ну трішечки пізніше. Кого буде цікавити, звертайтеся. Це у нас є Мальвіна.